Я можу сказати, що їх політична криза очікує з високою вирогідністю. Причому на м'яких лапках ця політична криза почнеться після ста днів президентства Трампа, а цілком вірогідно, що вона може розвинутися в цілком собі серйозну політичну і конституційну кризу. Все більше вирогідність того, що Трамп не досидить свій термін. Різні можуть бути механізми його відходу, не обов'язково це буде саме імпічмент, але політична криза в Штатах може розвинутись до небувалих масштабів. Економічно зараз буде лихоманити весь світ, і Трамп буде ще підіймати ставки за рахунок економічного тиску. Єдине, що ситуація з Мексикою, з Канадою, зараз от з Канадою, коли він прокидається, я, я вводжу санкції, лягає спати, я вже не вводжу санкції, прокидається знов, каже, я мита ще підвищу або вже не підвищу мита. І все це змінюється впродовж там двадцяти чотирьох годин. От в такому світі ми будемо продовжувати жити, коли Трамп буде продовжувати крутити митами, як циган сонцем, в різні боки, як йому заманеться. Єдине, що продемонстровано, що американська економіка не є настільки стійкою, як, можливо, це здавалося Трампу. І в умовах глобалізованості економічної, а тим паче, коли долар є ключовою резервною валютою і валютою міжнародної торгівлі, то будь-які такі кроки по відношенню до своїх торгівельних партнерів, вони б'ють і по Сполученим Штатам бумерангом.